Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль Ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині. Гей, плине кача по тисині, Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Шановні односельчани, рідні, друзі, побратими Манагарова Олега Олександровича. Звістка про смерть українських захисників завжди є важкою і болісною. Ще один український військовий, ще один наш земляк, що воював за мир та свободу нашої країни, пішов від нас. Манагаров Олег Олександрович помер 7 листопада 2023 року від раптового серцевого нападу у головному військовому клінічному госпіталі в місті Києві. Смерть молодого і сміливого захисника нашої держави є втратою для всієї громади. Ніколи не пробачимо окупанту жах та біль, які він приніс на нашу землю. Завдяки таким відважним воїнам, як Олег, Україна вистояла, бореться і відвоює окуповані території. На жаль, серце навіть такого молодого воїна не витримало всіх жахіть війни. Але він з честю виконав свій громадянський обов'язок і захищав свою землю, нас із вами, зі зброєю в руках не один рік. А шлях його становлення як воїна розпочався саме з нашого села, з Пугачівки. Народився Манагаров Олег Олександрович 31 серпня 1996 року в Російській Федерації в місті Усть-Лабинськ Краснодарського краю. Потім родина переїхала в Харківську область. В село Пугачівка Олег приїхав на постійне місце проживання у 2009 році разом із мамою Манагаровою Людмилою Вікторівною, відчимом Семенюк Олексієм Миколайовичем та меншим братом і сестрою. Тут родина поповнилась ще одним хлопчиком. Олег завжди був хорошим братом для своїх менших братів та сестри, допомагав мамі їх нянчити, доглядати. Із відчимом мав теплі стосунки, поважав його як батька, який опікувався ним як рідним.
Олег навчався з 5 по 11 клас та випустився з Пугачівського загальноосвітнього закладу у 2014 році. У 2015 році він здобув спеціальності газозварювальника та водія у Жашківському аграрно-технологічному професійному ліцеї. Мав багато друзів серед однокласників, односельчан, був добрим, щирим, привітним, вірним другом, хорошим товаришем, гарним сином і хорошим братом для своїх менших братів та сестри. Восени 2016 року Жашківським військовим комісаріатом Олег був призваний на строкову військову службу. А по її закінченню у травні 2018 року він підписав контракт із Збройними силами України на подальшу військову службу. Був учасником бойових дій під час проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях протягом 2018-2021 років у підрозділах Новоград-Волинської військової частини у званні солдата за спеціальністю такелажник евакуаційної роти. Після повномасштабного вторгнення продовжував захищати Україну на східному напрямку. Влітку 2023 року внаслідок погіршення стану здоров'я був переведений до роти охорони 3-го відділу Уманського РТЦК, звідки й був направлений на лікування до головного військового клінічного госпіталю в місто Київ. Але серце молодого воїна не витримало, і він пішов із життя. Ми висловлюємо наші глибокі співчуття рідним та близьким Манагарова Олега Олександровича. Пішов з життя син, брат. Він був старшим із дітей в родині. Він був наставником, прикладом для молодших братів та сестри, був підтримкою для мами. Вдячні батькам за виховання такого сина, справжнього чоловіка, патріота, захисника, шана і повага воїну. Вічна слава герою! Такі важкі втрати не будуть марними. Ми вистоїмо і переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Шановна громада, шановні присутні, військовослужбовці Збройних сил України, побратими. Сьогодні ми провожаємо на небеса в той небесний підрозділ, звідки молоді хлопці, патріоти нашої батьківщини будуть з небес захищати нашу країну.
Так сталося сьогодні. Ми проважаємо в останню путь Манагарова Олега Олександровича. Щиру людину, щирого воїна, справжнього солдата, який з 2016 року став на захист своєї батьківщини. В 2016 році пішов на строкову службу, далі війна, далі АТО, далі ООС і знову повномасштабний наступ ворога на нашу країну. Не злякався, не ховався, а дійсно став душою, серцем, всім тілом на захист нашої батьківщини. Щоб ми тут, в центральній Україні, могли спокійно жити, спокійно працювати, не чути вибухів, не чути ракет, не чути прильотів. А жахіття війни не пройшло даром. Підірвавши своє здоров'я, душа Олега відійшла на небеса. Шановні рідні, шановна мати Людмила Вікторівна, найщиріші слова співчуття, найщиріші слова скорботи, найщиріші слова шани вам за вашого сина. Фраза, яка лунає, герої не вмирають, вони дійсно не вмирають, але до тих пір, поки пам'ять буде жити вічно. А пам'ять, вона вічна. Тому дякую вам за сина, дякую за солдата, дякую дійсно за воїна. Слава героям Жашківщини, слава Збройним силам України, слава герою Манагарову Олегу Олександровичу і слава Україні!
Шановна громада, людина без віри – то порожня істота. Ми маємо цю віру. Православна, українська віра. Вчора було свято велике релігійне архістратига Михаїла, яке знаменує перемогу добра над злом. І я впевнений, хто в храмі, хто вдома, хто просто в думках молиться. Молиться за своїх рідних, близьких, сусідів. Господи Всевишній, захисти їх. Збережи їхнє здоров'я, збережи їхнє життя. А чому? Тому що ми чітко розуміємо, що це наше майбутнє. І якщо сьогодення не захистимо, то ми свого майбутнього не будемо мати. Саме свого, такого, як ми хочемо. І такі люди, як сьогодні Олег, повинні жити, працювати, народжувати дітей для своїх батьків, онуків, будувати майбутнє України.
І вони повинні носити ті медалі, заслужені сьогодні на передовій, на нулі, а не їхні діти і батьки отримувати нагороди за мужність, за волю, але посмертно. Сьогодні прикрий, надзвичайно трагічний день, тому що одна сторінка вирвана з книги України. Якщо говорити, що одна людина загинула, це ніщо? Ні, це якраз дуже багато. Ми немало вже втратили тільки на Жашківщині. Цифра наближається до 60 осіб. Це мало. І ми ще не знаємо, скільки їх буде. Тому наше завдання в тилу – молімося. І не тільки молімося, об'єднуємося. Допомагаємо один одному найперше. І допомагаємо всім, чим можемо, нашим воїнам. Просто всім, чим можемо. Бо не буде в нас майбутнього нашого. Я від усієї громади щиро дякую вам, мамо, за сина. Так, це слова, але це щирі слова і від імені усієї громади. Ну, герой в нашій пам'яті, в нашому розумінні герой, людина, яка поклала життя за нас із вами. Надзвичайно велике горе в вас. Як його розрадити? Тільки думками і співчуттям. Це на сьогодні залишається єдине. А пам'ять має бути невмируща. Якщо забудемо про їхній внесок, також не буде в нас майбутнього. Єднаймось, люди добрі, пам'ятаємо про таких людей, про таких воїнів, наших героїв. Довічно. Слава загиблому Олегові! Слава Збройним силам України! Щира вдячність всім родинам, всім батькам за таких дітей. Слава Україні!
Героям слава!
Душу раба Твого спаси упокой, і прийми його до блаженного життя, біля Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сам не знаю, де погину, сам Знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Шановна Людмила Вікторівна, за військовими традиціями від імені Президента України, від імені Верховного Головнокомандувача прийміть цей символ держави, за яку віддав життя ваш син.